Чому Суджа – це Україна?
Суджа це Україна і вільна наша земля. Дякуємо ЗСУ за світло нашого дня. Ворог піде в небуття, ми переможемо разом.
Перед початком ще скажу, що Суджа – невелике містечко з населенням трохи більше 7 тисяч мешканців і знаходиться менш ніж в 10 кілометрах від кордону з Україною. Факт перший. З 29 листопада до 27 грудня 1918 року Суджа була столицею радянської України. Факт другий. Мова має значення. Розподіл населення за мовою згідно з переписом 1897-го був такий. Українською спілкувалось більше 60%, російською – всього лише 37%. Факт третій. Корінне населення. У 1926 році українці становили 61,2% всього населення в Суджанській волості. А перед останнім найцікавішим фактом я запрошую тебе поставити вподобайку та підписатися на канал. Якщо є бажання підтримати розвиток каналу гривнею, ставай нашим патроном чи обери інші варіанти. Всі подробиці в описі під відео. Факт четвертий. Місто засноване козаками. У 1651 році був утворений Сумський Слобідський козацький полк, і Суджа стала його сотенним містом. А на цьому на сьогодні все. Діліться в коментарях своїми думками і до нових історичних зустрічей.